Багато іншого для вашого затишку.
Збірна України з футболу продовжує кваліфікацію на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Попри важкий старт, ми знаємо, як не втрачати віру і боротись до останнього.
Ой, а навіщо ти це увімкнув? Точно інформацію.
Сила нашої нації у єдності у вирішальні моменти. десятого жовтня ми маємо це зробити у матчі з Ісландією на виїзді, а тринадцятого чекаємо домашній матч Україна-Азербайджан у Кракові на стадіоні Краковія. З підтримкою вболівальників, з вірою в Україну.
Що там?
Обидва матчі о двадцять першій сорок п'ять ексклюзивно на Мегого.
Це не Альону дивиться.
Національний спонсор української збірної Львівське.
Я знаю.
Об'єднані футболом. Разом сильніші. З преміум спонсором національної збірної України з футболу.
Якщо буде якась музика, то я її вже заблок... заблокувала.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Настав час нового сезону клубу одного відсотка.
Ну що, будеш дивитися, що подивишся?
Нові гравці, нові питання, нові переможці. Дивись, грай та випробовуй свою кмітливість.
Новий сезон клубу одного відсотка з п'ятого жовтня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Так. Якщо ти не будеш дивитись клуб один відсотків, то я все Альоні Омаргалієвій розкажу.
Бажаєте посилити свій бренд через спортивні медіа та ефективно взаємодіяти з ними?
Не коротке.
Тоді ви маєте бути тут. восьмого жовтня Київський Юніт Сіті Ukrainian Sports Media Week. Новий медійно-просвітницький захід для спорту, бізнесу та медіа. Ви навчитесь створювати контент, що привертає увагу, будувати відносини зі ЗМІ та використовувати спорт для маркетингу.
О!
Лекції, воркшопи, панельні дискусії від спортивних медіа, нетворкінг-сесії для обміну ідеями та партнерств, практичні кейси з реальних проєктів для зростання.
Саша! Та загуляється. Та нас наругали і що?
Приєднуйтесь до Ukrainian Sports Media Week, щоб перетворити спортивний контент на потужний інструмент успіху. Деталі та квитки на спортбізнес крапка медіа. Радіо П'ятниця.
Увага! Зараз буде музика. Вимикай звук.
Реклама.
Соціальна реклама.
А, ні.
Цього року понад п'ять тисяч дітей потрапили у турботливі родини замість інтернатів.
Упізнала, що це за Радіо П'ятниця?
Але ще тисячі дітей досі чекають.
Там є різні. Так, поїхали вже.
Дізнайся, як стати родиною для дитини на діти крапка гов крапка ю а.
Нічого, зате ви танцювали у минулій серії.
Соціальна реклама.
Радіо П'ятниця.
Танцювати біля неба, надію нести.
Виключай, бо це на по...
Червоні.
Ми не вам. Во! Краще захищатися від авторських прав. Привіт, бабушка Валя. Привіт. А ти не дратуєш собак? Ні-а. Яди мені. А де музика? А без мюзик нарушає право. Точніше, нарушаємо право без мюзика. На отой. Пішов до беджулок.